Тимчасово окупованих територіях і всередині їхньої країни, то далі будемо з вами про це говорити. В тимчасово окупованому Криму щось там намагалися збивати окупанти. Ну і щось літало, щось їх лякало, бо вибухи таки лунали. А насамперед дописували, що нагадували, що з таких-то, таких-то напрямків на Кри... в тимчасово окупованому Криму, але росіяни ж дописують, що це їх Крим, діє небезпека. Небезпека, яка, звісно, дронова. Ну, нічого вони нового не дописали. І можливі, мені подобається, можливі збиття. Тобто вони навіть самостійно не вірять у свою протиповітряну оборону. А, так само, як і не закликають переходити до укриттів, просто не потрапляйте під уламки, все, <laughs> досить. А переходьте до укриттів, там бережіть себе, ні, такого у росіян немає. Проте Росія в паніці попереджає, попереджала про вильоти а, нібито аж восьми літаків зе ес у. У них кожного разу, знаєте, нові казки лунають, і всі казки вірять місцеві, але ми з вами то об'єктивно розуміємо, що і як відбувається. А, так от, такі шторми вогняні і дронові, і, скажімо так, вибухові відбувалися не лише в тимчасово окупованому Криму, а і на території самої Російської Федерації. Так от, буду читати ворожою мовою, що дописували рашисти про те, які літаки літають, куди вони летять і що вони роблять. Четыре самолета противника в юго-восточном направлении. Весь юг, Херсонская область, Запорожская область. Мені так подобається, як вони дописують Російська Федерація. До сих пір вірять, що то їхні регіони. Краснодарский край, Ростовская область, Крым и Севастополь. Внимание к возможным пускам штормов Су двадцать четыре в воздухе. Шесть самолетов в воздухе. Носители шторма в направлении примерно эл дэ эн эр. Возможность пуска от восьми ракет. Все приграничье опасность по штормам. Мониторим пуски к направлениям. Восемь самолетов в воздухе. Тобто спочатку за шість писали, потім вісім, потім вони моніторять зміни. Але, як ми бачимо, паніка наростає всередині самої Російської Федерації, ну і, звісно, у тих регіонах, які тимчасово окуповані, тому що там також лячно, але про це, скажімо так, не зовсім думають окупанти, бо поки що повноцінно не хочуть їхати із нашого українського Криму. Що ще було цікаво, Кримський вітер, бачу, повідомляв телеграм-канал десь на о третій нуль дев'ятій ночі, що в Місхорі і Форосі було слышно сильний взрыв, повідомляють підписники, дописав він. Також, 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 також повідомляли десь о нуль нуль п'ятнадцять, що вже не менше шести шахедів запущено із району Гвардійського, які летять на територію України. Тобто бачимо, що насамперед з Гвардійського сьогодні також запускали рашисти Б П Л А, і Кримський вітер також активно стежить за ситуацією у повітряному просторі, яка складається у тимчасово окупованому півострові. Щодо Новоросійська, там також було досить таки цікаво. Ми знаємо, що в Новоросійську Російська Федерація Давним-давно перебазувала свої кораблики, тому що, ну, переживає, що втратить повністю свій флот. Тому що наші захисники показали, що не місце у Чорному морі, насамперед кораблям Російської Федерації, які загалом росіянам не місце на українських землях, в українському Криму. От. І тому, тому там було гучно цієї ночі. Нібито здетонував безекіпажний катер. Цікаво, до речі, що дописує телеграм-канал Астра. Зараз передивлюся. Це той російський телеграм-канал, який дописує останні події, які відбуваються загалом на території тимчасово окупованого Криму, ну і, звісно, всередині самої Російської Федерації. Так от, Астра дійсно дописала, і тут багато, до речі, вони дописали з приводу того, що відбувалося насамперед в Краснодарському краю, тобто в Новоросійську. Зараз вам буде автоматично перекладати, бо ворожою мовою не дуже хочеться читати. Так от, що дописали в Астра? Російські дрони атакували флот, е, морські дрони, пробачте, атакували флот у Новоросійську, повідомляють ЗМІ. Новоросійську, Краснодарському краю вночі та вранці шостого липня зазнав комбінованої атаки з використанням морських та повітряних безпілотників. У місті декілька годин лунав сигнал повітряної тривоги. Е, стрілянина була і працювала система П П О. Мер Кравченко повідомив про перекриття руху і заборону прогулянок на набережній від вулиці такої-то до такої-то. Вранці о шостій тридцять третій загрозу застосування БЕК скасували. Наслідки атаки поки що невідомі. У мережі публікували відео гарячого морського, такого, не гарячого, пробачте, а палаючого морського дрону, який, як стверджується, підбили під час відбиття атаки. Міноборони ж заявило, Міноборони Російської Федерації, Мінвбивства Російської Федерації заявило про знищення ста двадцяти дронів за цю ніч. Проте Краснодарський край у списку регіонів, які зазнали атак, не згадується. І отут цікаво. Мабуть, Краснодарський край Новоросійську так от обіймав ці всі а, безпілотники. Ці всі, скажімо так, Б П Л А, які а, летіли до нього, і зустрів їх досить таки а, з палкими обіймами. Але, але, це ще не все. А, насамперед дописували наступну інформацію а, щодо феєричних подій в Новоросійську. Знову цитую. В Новоросійській йде відбиття атаки без екіпажних катерів, дописують пропагандисти. Всі служби приведені у стан максимальної готовності. Ну і дописав, звісно, мер міста, я так розумію, да, Новоросійська, що е, прошу вас дуже зберігати спокій, ну і, звісно, е, дотримуватися правил безпеки. Також він нагадав про заборону знімати і викладати фото-відео, от як працює П П О і тому подібне в соціальних мережах, тому що ми розуміємо, чому е, так все кажуть, щоб ми з вами, українці, не раділи. Але ми то знаємо, тому що місцеві дописують, місцеві показують, що як там відбувається, наскільки там було вибухово. От, до прикладу, <laughs> наступний коментар, на жаль, не можна показати вам в повному обсязі, але у нас тут все капець, якщо культурною мовою перекласти те, що було насамперед сказано у відео.
Але вночі таким чином добрі дрони та беки зайшли на вогник, так би мовити, знаєте, не знаю, як це сказати, як це в Іспанії або там в Італії називається, на променад зайшли подивитися, що і як там відбувається у Новоросійську, в Краснодарському краї Російської Федерації. І місцеві були вражені, вражені некультурно. Вони записували відео, вони показували то все. І тому, можливо, трішечки згодом протягом дня ми з вами побачимо чи почуємо, чи м, щось ще з'явиться з приводу подробиць того, що відбувалося там в Новоросійську. Тому що останніми днями, нагадаю, аеродроми Російської Федерації, вони під атакою досить таки потужною. А, і з останнього, давайте нагадаю, це Енгельс був, якщо ще говорити, буквально якщо завчора, за вчорашню ніч. От, тому, тому немає спокою у окупантів як в себе вдома, так і в тимчасово окупованих територіях, так і там, де вони намагаються створювати тиху гавань для своєї авіації, для своїх плавзасобів, але цього не стається. Тому що, ну, дрони вони такі, вони розумні, вони все планують і вони потрапляють туди, куди потрібно. І от Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, знаєте, є одним із тих, хто з гумором коментує бавовняні події, які відбуваються на території агресора. І от щодо Новоросійська, щодо того, як зустрічали цю ніч там, давайте заслухаємо Сергія Братчука.
Слава Україні! Місто Новоросійськ. Ніч спекотна, літня. Символічно, що в день військово-морських сил Збройних сил України. Ну що, було у вас там весело? Далі буде. Бойові комарики морського типу теж не сплять і працюють.